Ласкаво просимо на канал Хроніки Римського імператора. Сьогодні ми вирушимо в глибини давньої історії, щоб розкрити загадкові знахідки, які кидають виклик сучасній науці. Ми поговоримо про старовинну карту нашої галактики, що відображає знання, яким тисяча років. Також ми зупинимося на незрозумілих дверях в індійському храмі, які ніхто не може відкрити через таємничі заклинання. І нарешті дослідимо стародавній клинок, вік якого, за оцінками, понад 2 мільйони років. Старовинна карта нашої галактики. Серед стародавніх артефактів людства особливо виділяється загадкова карта галактики, яку деякі вчені називають картою з Антикитери, не плутати з антикитерським механізмом. Вона представляє собою астрономічний пристрій або карту, датований тисячоліттями до нашої ери. Це дуже складний артефакт, що демонструє зображення сузір'їв, галактичних об'єктів та навіть планет сонячної системи з неймовірною точністю. Особливе здивування викликає наявність деталей, які були виявлені лише з розвитком сучасної астрономії, таких як рухи Венери або кільця Сатурна. Це підштовхує до припущень, що стародавні цивілізації мали доступ до знань, які сьогодні вважаються неможливими для тих часів. Серед можливих пояснень є три основні гіпотези. Контакт із позаземними цивілізаціями. Одна з найбільш суперечливих ідей стверджує, що давні цивілізації могли контактувати з розвиненими позаземними істотами, які могли б надати їм точні знання про космос. Ця теорія є популярною серед дослідників паранормального, хоча офіційна наука не підтримує такі припущення. Втрачена стародавня цивілізація. Деякі історики вважають, що знання про космос були розвинуті втраченими цивілізаціями, такими як Атлантида або Лемурія, які могли залишити ці карти як спадщину людства. У цьому контексті карта сприймається як доказ існування цивілізацій з високим рівнем технологій, які були знищені в результаті катаклізмів. Математична астрономія стародавніх народів. Ще одна, більш консервативна версія, припускає, що давні астрономи могли досягти такого рівня точності, використовуючи спостереження та математичні розрахунки. Це свідчить про високий рівень розвитку астрономії в ті часи, що й сьогодні викликає захоплення. Карта є однією з найбільш спірних знахідок археології, яка піднімає питання про те, наскільки далеко зайшли стародавні цивілізації у своїх знаннях про космос. Чи справді наші предки знали більше про Всесвіт, ніж ми думали, або ж ці відкриття є всього лише збігом обставин, який збиває сучасних учених з пантелику? Загадкові двері храму Падманабхасвамі в Індії.
Храм Падманабхасвамі розташований у Трівандрумі, штат Керала, і є одним із найвідоміших місць Індії, оповитих таємницями. Він відомий своїми підземними скарбами, які були виявлені у 2011 році, коли кілька сховищ було відчинено, а всередині знайдено золото, діаманти та стародавні реліквії вартістю мільярди доларів. Однак справжньою таємницею храму є сьоме сховище, яке називають Вараха або Скриня В. Ці двері залишаються закритими й досі, незважаючи на численні спроби відчинити їх за допомогою сучасних технологій. Легенди стверджують, що за ними лежать надприродні сили, які можуть завдати великої шкоди, якщо їх потривожити. Секрети дверей Падманабхасвамі є однією з найбільш містичних ідей Індії. За словами релігійних лідерів, двері захищені нагабандхамом, спеціальними заклинаннями і можуть бути відчинені лише за допомогою особливих мантр, які невідомі сучасним священникам. У храмі також зберігаються стародавні тексти, які натякають на можливі прокляття для тих, хто спробує відчинити ці двері без дозволу богів. Одна з легенд стверджує, що за дверима може бути щось більше, ніж скарби, можливо, сховище сакрального знання чи навіть небезпечний артефакт, здатний змінити уявлення про давню історію людства. Історія цих дверей породила безліч теорій, від релігійних до окультних. Чи можуть двері бути входом у світ давніх знань, які здатні змінити наше сприйняття минулого? Це питання залишається без відповіді, і загадка храму Падманабхасвамі продовжує бути однією з найбільш інтригуючих тем сучасної Індії. Клинок віком понад 2 мільйони років. Ще одна надзвичайна знахідка, яка кидає виклик сучасній науці, це загадковий клинок, вік якого оцінюється у понад 2 мільйони років. Він був знайдений під час розкопок у місцях, де зазвичай виявляють стародавні знаряддя з каменю. Однак сама знахідка шокувала археологів, оскільки матеріал клинка не відповідає тим епохам, коли люди навчилися обробляти метали. Дослідження показали, що клинок виготовлений з металу, який не характерний для того періоду. Це порушує питання, чи могли стародавні люди мати доступ до технологій, яких офіційна наука не враховує у своїх історичних оцінках. Є кілька пояснень цієї знахідки. Аномальна датировка. Деякі вчені припускають, що датировка клинка могла бути неточною, ймовірно, через змішані шари ґрунту або погані умови збереження, які вплинули на результати аналізу. Однак це не пояснює технологічну складність самого виробу. Артефакт позаземного походження. Існує гіпотеза, що клинок може бути залишком позаземної цивілізації, яка могла б досягати нашої планети мільйони років тому.
Це пояснення вважається фантастичним, але в деяких колах користується популярністю. Забута технологія. Припускається, що стародавні цивілізації могли розвинути технології, які були втрачені або знищені внаслідок катаклізмів. У цьому контексті клинок може бути залишком високорозвиненої культури, яка існувала до нашої цивілізації. Ця знахідка піднімає багато питань про можливу наявність високорозвинених цивілізацій, які могли б бути попередниками людства. Звідки клинок? Чи міг він залишитися від давно втрачених епох, які змінили наш погляд на історію людства? Фестський диск – це унікальний глиняний артефакт, знайдений у 1908 році на острові Крит у палаці Феста. Він датований приблизно 17 століттям до нашої ери та вважається одним із найбільш загадкових предметів археології. Диск має круглу форму і покритий символами, які викарбувані по спіралі з центру до країв. На ньому зображено 242 символи, які містять людські фігури, тварин, зброю та інші знаки. Важливість цього артефакту полягає в тому, що він є першим відомим прикладом використання друкарської техніки у стародавньому світі. Символи, нанесені за допомогою спеціальних штампів, свідчать про те, що диск був створений методом штампування, що свідчить про досить розвинену культуру виробництва. Попри численні спроби розшифрувати написи на фестському диску, його значення досі залишається загадкою. Деякі дослідники вважають, що диск може бути релігійним текстом або навіть ритуальним об'єктом. Інші припускають, що він може бути формою стародавньої писемності мінойської цивілізації, яка могла використовуватися для адміністративних або священних цілей. Деякі теорії також вказують на можливий зв'язок фестського диска з іншими давніми культурами Середземномор'я, що може свідчити про обмін знаннями між різними цивілізаціями. Наприклад, деякі символи на диску мають схожість із знаками, знайденими в Анатолії та на Кіпрі. Це підштовхує до гіпотези, що мінойська цивілізація могла мати контакти з іншими народами та обмінюватися культурними знаннями. Загадка фестського диска залишається нерозкритою, але його унікальність продовжує привертати увагу як археологів, так і любителів історичних таємниць. Це не лише один із найважливіших артефактів мінойської цивілізації, але й потужний символ нерозгаданих сторінок історії, який продовжує надихати дослідників на нові пошуки та відкриття. Фігурка нампа – це загадковий артефакт, знайдений у 1889 році поблизу міста Нампа, штат Айдахо, США. Вона представляє собою маленьку жіночу статуетку, виготовлену з глини, висотою всього 4 сантиметри. Найбільша таємниця полягає в тому, що фігурка була виявлена на глибині понад 90 метрів.
серед порід, вік яких оцінюється у 2 мільйони років. Це викликає чимало запитань, оскільки така знахідка не відповідає загальноприйнятим уявленням про людську історію та цивілізаційний розвиток. Однією з головних гіпотез є те, що фігурка могла бути створена представниками невідомої цивілізації, яка існувала задовго до сучасної людини. Інша версія припускає, що можливе зміщення шарів ґрунту в результаті геологічних процесів призвело до того, що фігурка опинилася на такій великій глибині. Фігурка нампа є об'єктом дискусій і приводом для численних гіпотез про можливе існування розвинених цивілізацій в доісторичні часи. Вона стала символом невідомих сторінок історії, які кидають виклик традиційній археології та змушують дослідників переосмислювати межі нашого знання про минуле. Кубок Лікурга – це рідкісний давньоримський артефакт IV століття, виготовлений із діахроїчного скла, яке змінює колір залежно від освітлення. Він здається зеленим при прямому світлі, але стає червоним при зворотному. Цей ефект досягається завдяки наночастинкам золота і срібла в склі, що свідчить про дивовижні знання давніх римлян у матеріалознавстві. Кубок, ймовірно, мав ритуальне значення, а сцени з легенди про царя Лікурга на ньому натякають на його символічний зміст. Попри численні дослідження, точна технологія його створення залишається загадкою, а його здатність змінювати колір продовжує вражати сучасних учених і надихати дослідників на пошук подібних технологій у стародавньому світі. Це відкриття змушує переосмислити можливості античної науки та те, як давні культури використовували матеріали для створення візуальних і символічних ефектів. Кубок Лікурга є не лише археологічною цінністю, але й важливим прикладом того, як стародавні народи досягали видатних результатів у сфері матеріалознавства, що ми почали розуміти лише в сучасну епоху. Дякуємо, що переглянули відео. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски, а також підтримайте нас на Патреоні. Це допоможе створювати ще більше цікавих матеріалів.